Коротше, це, недавно прочитав новину, що Львів стане першим містом в Україні, в якому будуть тестувати найновіший мобільний зв'язок п'ять джі. Можливо, чули хтось. І мені стало дивно, чому для цього вибрали саме Львів? Типа, ну, подивитись, що сирник не скисне, там, якщо буде п'ять джі. Чи кава не стане менш запашною, бляха. Непонятно. І взагалі, мені здається, дивна ідея тестувати швидкісний мобільний зв'язок в якомусь великому місті. Ну, типу, люди тут і так звикли до того, що є швидкісний Wi-Fi, там, не знаю, якесь оптоволокно. Ну, люди і так звикли до швидкісного інтернету. Прикольніше би було святку... тестувати десь там, не знаю, в селі на Прикарпатті, де три джі і так там півтори поділки показувало. Прикиньте, врубили їм зразу п'ять джі, люди дістають айфони, відкривають TikTok і такі, TikTok – це прям відео, це не картинки. Воно рухається все там. Spotify – це не список пісень, там ще, там ще можна слухати. Та, але єдине, що не хотілося б, щоб цей найновіший зв'язок тестував Київстар у Львові, тому що, ну погодьтесь, буде незручно, якщо ви там прийшли ввечері додому, відкрили ноутбук, вирішили зайти на свій улюблений сайт, P*rnHub, там щось типу того, і вам каже, P*rnHub зараз поза зоною досяжності, бляха, подивитись пізніше. Не дуже би хотілося такої штуки. До речі, P*rnHub недавно оприлюднив список найбільш популярних запитів в Україні на їхньому сайті. В кінці року він часто оприлюднює такі списки, і найпопулярнішим словом в Україні був хентай. Хтось шукав колись хентай на P*rnHub, бляха? Може, Hyundai, я не знаю. Hyundai дві тисячі сьомого року, бляха. Ну там теж потрахатись нормально треба, щоб форсунки знайти, чи що там, я не знаю. Це хентай, ну я не знаю. Мені ще подобається, це писали в новинах про це і пишуть, типу, сайт для дорослих P*rnHub. І запит хентай, аніме, ну. P*rnHub – це не сайт для дорослих, бляха. Фейсбук – це сайт для дорослих. Давайте, давайте будемо відверті. Фейсбук – сайт, де можна показники подати, це сайт для дорослих. Де можна взяти машину дров, я не знаю, там. Подивитись, чим зараз займається Єхануров. Це сайти для, для дорослих. Недавно зрозумів, що мого кота звати «Хочеш їсти». Ну, бо всі інші імена, які я пробував, Рамзес, Налисник, йому по барабану взагалі. Хочеш їсти, він вже тут. Люба, причому люба ситуація. Він може бути в іншій кімнаті, там, не знаю, десь. Він може навіть тільки що поїв. Хочеш їсти. Мені, я навіть зараз це розказую, мені здається, що він викликає таксі, бля, і Буде сюди їхати. Хочеш їсти в будь-якій ситуації, але хочеш їсти, ну, це дуже дивно, кликати якусь там, ну, наприклад, тваринку, кликати не по імені, а по то, що йому найбільше подобається. Я собі подумав, якби в людей була така штука, типу, що їх би кликали не по іменах, а то, що їм найбільше подобається. Там, не знаю, мене би кликали там Дота два, там, блядь, не знаю, чи там Літрушка Опілля, щось таке, бляха, там, там Озарківа, Царю Небесний. Да. Коля Капюшон, вільна дата. Щось таке би було. І ще це хочеш їсти, воно ще звучить як якесь сербське ім'я. Ну, типу, прем'єр-міністр Сербії, їсти хочеш? Приїхав в Україну з неоголошеним візитом. Де зустрівся з депутатами, яких можна кликати хабарі в доларах, бляха, парковка на місці з дитячого садочка і доля тридцять відсотків. Так, трохи політичної сатири. Коротше, це є. Тепер у мене є питання до дівчаточок, які ніколи в житті не займались танцями, записались на хілс, були на двох заняттях і зразу це викладають в сторіс. Ні, це круто, це супер класно, що ви знаходите час, що ви займаєтесь, але це виглядає, ну, бля, жахливо, чесне слово. Ну, ви виглядаєте як газель, яка попала в капкан. Ніби карася глушать. Чесне слово. Але мені здається, мені здається, що це, ну, це не ваша проблема, абсолютно не ваша проблема. Це проблема тих викладачок, які вам, які вас викладають. <laughs> Це проблема, тому що вони вам дають занадто складні зразу ці рухи робити. Типу, ти ніколи не займалася танцями, другий раз прийшла. Давай повторюй за мною все найскладніше, бля, що я знаю. Підйом переворотом якийсь. Це якби я пішов на бокс, і тренер такий, о, друге заняття, їбаш в ю еф сі. З Макгрегором, бляха. Як, може, хоч в ю еф сі плюс плюс, я не знаю. Я, я айтішник, бляха. Я чекаю, коли вернеться в моду, коли знову повернеться оцей танець тверк. Там навіть якщо техніка трохи хромала, ну все рівно можна було глянути. Типа нормально було. Коротше, цей. Е, недавно було Різдво, і я думаю, треба купити собі щось на Різдво, на різдвяний стіл, тому що я все не можу приготувати. І думаю, подивлюсь в інтернеті, скільки коштує пампух.
дев'яносто гривень. Один пампух. Не дев'ять пампухів. Не три пампухи. Один пампух дев'яносто гривень. Ну, я чесно, я не був готовий, що один пампух дев'яносто гривень. У мене в селі пампух кидали псові, щоб він не гавкав, як колядники йдуть. Ну, чесне слово, киньте йому пампух, бо, бо пастушки з ягнятком не можуть зайти на подвір'я. дев'яносто гривень. Щоб в мене в селі пампух коштував дев'яносто гривень. Треба, щоб він був не з маком, не з вишнею, щоб він був з дев'яноста гривнями всередині. Це капець. Бля, я за вечір можу з'їсти шість пампухів, бляха. п'ятсот сорок гривень. Це, це що? Це, це підписка на Netflix, я не знаю. Це капець. Але більше, ніж пампух за дев'яносто гривень, мене останнім часом дуже бісить оця сучасна модна піца. Зараз я поясню. Знаєте, така піца, така кругла піца, і всередині такий невеличкий кружечок з начинкою, а довкола оці от надувні круги такі з тіста. Знаєте, оці бортики, так звані. Це, це ніхіра не бортики, бляха. Це вже якісь борти. Мені здається, ти коли, ти коли замовляєш ту піцу, то Лачин пише, що два борта в повітряному просторі, бля. Чесне слово, я не знаю. Бля, там нема начинки. Якби я хотів піцу без начинки, я би в сільпо взяв. Але я... Я пам'ятаю, я як приїжджав колись в Челентано, як я ще був студентом, ми брали піцу, то наїдались всі, мама, тато, я і ще голуби, які кукурудзу клювали, бляха, довкола. Ну, це пілікало. Там, там такий корж в тій піці Челентано був, що ну, його як підсушити, можна було обшити кухню, як гіпсокартоном, бляха. А не... То от, ніхто там не, не лишав бортики, бля. Ти лишав бортики, приходив офіціант і тими бортиками по спині ще міг надавати. Так, це жахливо. Так. І на завершення. Ще, коротше, є одна історія теж. Наболіла. Недавно стався такий курйоз трошки. Ходили кропити хату, а я грав доту. Я не знав, хто йде. Я пішов, відкрив хату, зайшов священник, починає кропити, молитись, а з іншої хати, а ти довбойоб, що там стоїш? Ми через те зараз гру програємо. Я кажу священнику, може ту кімнату не кропіть?
Там по роботі дзвінок в мене. Там в мене кол. Він вже це, він, він читає молитву з тої кімнати. Алло, поставте паузу, бляха! Кричать. Я дивлюсь, священнику незручно, мені незручно. Він то все докропив швиденько, виходить вже з кімнати. І підходить дяк, який з ним ходив. Каже мені на вушко, за кого граєш? <laughs> Я кажу, та там за Shadow Демона. Він каже, бля, за демона десять отче нашів прочитаєш. Бо програєте катку, точно, я вам кажу. Все, дуже дякую вам, ви дуже гарна публіка.